Макс, привіт! Слухаю іноді твої старі стріми, і на одному тебе запитали, типу, чому ти не ведеш стріми на українській мові? Вже тут напишуть тобі, що значить на українській? Українською мовою, Владе! Ха! Ти відповів щось типу, я не знаю, що должно произойти, щоб я перейшов на український язик. От і сталося. От, от і сталося. Так, і головне, на старих стрімах так не вистачає однієї вже легендарної фрази, яку ми чуємо, яку ми чуємо постійно. Озвуч, будь ласка, її. На тих стрімах не вистачає дійсно фрази «русні пизда». Тут ми розуміємо, про що ти. Але ж дійсно, е- я скажу так, що навіть після повномасштабної, ну, початку повномасштабної війни, я не одразу е- захотів переходити на українську мову. Мені знадобився час на це, все ж таки. Тобто все одно, навіть там двадцять четвертого лютого, не знаю, там першого березня, чи навіть на своє день народження, коли я знімав відос, там тридцять сім відос двадцять другого березня, я ще на той момент, я так, я вагався, я такий, та ні, та це ж, ну, типа, а що? Що я поганий українець, там, якщо я просто продовжу спілкуватись російською, то таке інше. Але так, о, щось у кожного повинно відбутись, і у кожного якийсь свій шлях до того, щоб він зрозумів, наскільки це круто, наскільки це важливо, наскільки це неймовірно, коли ти можеш спілкуватись українською мовою, своєю рідною мовою, коли ти можеш, ну, достатньо вільно вже свої думки висловлювати саме цією мовою. Мені, бачиш, на це знадобилось більше, ніж тридцять сім років свого життя. Але, як, як завжди кажу, краще пізно, ніж ніколи. Якось так.